Доброго дня, мене звати Леся. Я працюю медсестрою паліативної допомоги з Новоушицького центру ПМСД. Ми співпрацюємо з людьми похилого віку, допомагаємо їм в обслуговуванні і дуже вдячні СОС штабу громадянської оборони за таку допомогу, яку вони нам додають у засобах технічних і засобах особистої гігієни. Вони дуже для цих людей потрібні, вони їх потребують, адже забезпечити за свій кошт вони все не можуть. Хочемо подякувати за співпрацю, за те, що допомагаєте таким людям, адже вони опинилися в такому складному становищі. У країні війна, забезпечити всі вони себе не можуть, а ця допомога для них є дуже важливою і потрібною.